Арда Туран після матчу сказав, що йому сподобалося, як Шахтар бився. Це цікаві слова, тому що, як показують цифри, з цими словами можна сперечатись. То одна з моїх улюблених – це Георгій Судаков, якого десять єдиноборств і одне лише успішне. Невеликі показники у центрального захисника Бондаря, в якого три єдиноборства з дев'яти виграні, причому в захисті лише одне з трьох. Загалом Шахтар саме за боротьбою дуже сильно поступався Панатінаїкосу і в абсолютних цифрах, і в якості, і все таке інше. Наприклад, в єдиноборства loose balls, тобто нічийні фактично м'ячі, Шахтар виграв лише п'ять з двадцяти. І це теж може бути проблемою. Це, це було помітно, зрештою, що Панатінаїкос був дуже агресивною командою і дуже добре підготовлений до Шахтаря. Ось дуже добре. Вони знали, коли і куди їм бігти, в яких ситуаціях потрібно пресингувати, в яких ситуаціях не потрібно, тому що Панатінаїкос, наприклад, з Рейнджерс вони значно активніше пресингували, а тут вони дали Шахтарю можливість грати з м'ячем захисникам. І спокійно, скільки було моментів, коли Matviyenko і Бондар просто піднімали з м'ячем, їх ніхто не зустрічав.